О, велосипедичок собі. Їде дуже класно, м'яко, дуже зручний, моторчик тягне дуже добре. На свою силу не порівняєш з китайським. Заїхав такий, дивіться, електровелосипедик, кросваве зі Швейцарії, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, вперед ведучий, двісті п'ятдесят ват на планетарній втулці, сім передач. Все є в оригіналі, вилучка амортизаційна, гарно, класно працює. Дзвіночок, передачі переключаються дуже легесенько і просто отако, дуже легенько. Система, бачите, тут фара, от раз включили, виключили. Тут, і бачите, регулюється, типа, щоб середньо помагало. Тут легесенько, щоб помагало. Тут, щоб добре помагало, якщо великі гори. Тут ще є якась така штука, тут те ж саме, в принципі. Так. Треба ще розібратися з тим. Рама все в дуже гарному стані. Болотники, сідушка, зарядне, оригінальне, Пантера, є фара. Бачите, навіть діод горить. Якщо зупиняєтесь, щоб було видно вас вночі. Тут всередині ці передачі, так стоїть одна е, ця зірка спереду, одна ззаду. Дуже зручно. А всередині є сім передач. Є замочок, блокувати заднє колесо, акумулятор, фара, все працює. Зараз де я показував. Бачите, включив, він працює, раз, виключив. Когось буде така лялечка цікавити, пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, там є рубрика електровелосипеди, або Інстаграм, або Тікток Ігор Бжик. Зараз ще вам покажу, як зарядне підключається і що все працює і заряджає. Так, показую я вам. Тут діодик зеленим горить. Зараз вставляємо. Опа, вставили. Бачите, загорівся червоним. Пішла зарядка. І на батареї теж видно. Бачите. Кабельок витягнув, все потухло. Все працює, все провірено.